Зараз ми продовжуємо розмову. Я попрошу долучити до неї політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, я радий вас вітати. І хоча і із темряви, проте, я сподіваюся, будемо дуже добре вас чути.
Так, доброго дня.
Отже, вже кілька місяців в наших ефірах я тримав тему Північної Кореї, оскільки вважав значною загрозою об'єднання військових спроможностей і підсилення російської армії у війні проти України. Тепер ми вчора побачили заяву президента Зеленського. На вашу думку, чи велася підготовка до такого сценарію всередині України?
Ну, я думаю, що готувалися все рівно до таких сценаріїв, розглядалася така можливість. Те, що вони будуть співробітничати у виробництві зброї, це було очевидно. В принципі, потім це з'ясувалося, що вони постачають там півтора мільйони снарядів на рік. Фактично, скоріш за все, там така схема. Росіяни дають сировину, дають гроші, а китайці можуть дати обладнання якесь, так? А корейці заганяють на заводи, ну, припустимо, двісті тисяч людей. У них, в принципі, є така можливість. І, скоріш за все, вони по такій схемі і працюють. А, далі, а, чи будуть їхні люди на лінії фронту? А, ну, скоріш за все, частина вже є у вигляді інженерів з фортифікації. У них дуже гарні фортифікатори. От, наприклад, те, що ви бачили в Газі, в Хезбола, в Лівані, такі глибокі тунелі, які будувалися, це вважається, що це будували північнокорейці, тому що у них напрацьовують велике напрацювання, у них вся країна майже знаходиться під землею, тому що вони розуміють небезпеку ударів з повітря, і вони можуть консультувати росіян з цього приводу. Також вони, скоріше за все, можуть бути операторами оцих ракет, аналогів «Іскандера», які вже доведено випускаються по Україні. Тому в даному випадку таке співробітництво є і воно активізується. Чи буде масово солдати присутні на полі бою? Ну, це поки що відкрите питання. Я думаю, що Кім Чен Ин, це, знаєте, це дуже ж непроста людина. Це, знаєте, от як приблизно Лукашенко, тільки в Кубі, плюс ще східна специфіка. Там він буде викачувати ресурси з Росії по максимуму, і в обмін на появу своїх людей чи додаткове збільшення допомоги він буде вимагати у росіян ядерних технологій, це сто відсотків, для того, щоб покращувати свої ракети, покращувати е, свій ядерний щит і багато чого іншого. А чи підуть на це росіяни, це поки що дискусійне питання.
Тепер, дивіться, перейдемо до наступного етапу. Зараз таким чином, ми про це з вами теж вже говорили, А бачимо, що Україна вже як мінімум відкрито протистоїть двом ядерним державам. До неї, очевидно, долучається третя ядерна країна, держава е, Іран. І також о, схоже, що Китай, підписавши ось нову безпекову, точніше, угоду про взаємодію у військовій сфері, також долучається до війни проти України, але Іран і Китай поки що не доведено, ну якби немає прямої претензії, що ось вони діють проти України, хоча знаємо і про зброю, знаємо про все. Ці країни, ці країни, даруйте, використовують свій ядерний щит не як е, захист, як оборону, а як захист від відповідальності за їхні злочини. У такому випадку, е, як ми маємо ставитися до цього і як би мав е, поставитись західний світ, який є нашим союзником?
Ну, західний світ давно повинен зрозуміти, що йде тільки обкатка технологій, так? І повинні вивчити все ж таки уроки Другої світової війни, коли вчасно не зупинили Гітлера ще в Чехословаччині, а потім отримали світову війну по всіх куточках світу. Вони повинні про це згадувати. Вони повинні розуміти, що а, е, е, так, що так званих червоних ліній стосовно Росії немає. Це довела вже Україна неодноразово, а коли а, бомбардувала їхню територію, а коли українські війська знаходяться в Курській області. Тому а, нарешті, особливо е, великі поліцейські, які себе називає, повинні припинити жувати соплі і дати можливість Україні бити по території Російської Федерації.
А дивіться, от ми зараз бачимо, як світові диктатури об'єднуються ресурсно, технологічно, фінансово. Вони в такій конфігурації цілком можуть проіснувати і півстоліття, і століття. І тому вплив санкцій і обмежень, на мій погляд, буде ставати менш ефективним. Вони підтягують під свій контроль менші країни. Відтак, на Заходу залишається за великим рахунком лише силова взаємодія або величезні поступки, тектонічні поступки.
Ну, так і є. Зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли утворилися блоки країн, співмірні за економічним, військовим потенціалом. І ми взагалі, я вважаю, знаходимося вже в Третій світовій війні, і Україна є епізодом цієї війни, просто вона ще не названа Третьою світовою війною. Тому що там же протиріччя не тільки в питаннях диктатури, питаннях інших там ціннісних, там питання економічні в першу чергу.
Ці країни не задоволені нееквівалентним обміном товарами, цінами на товари, на сировину, і те, що їм не дають можливості активніше розвиватися. І тому в даному випадку це створює цілий оцей клубок протиріч. Тут питання не п'ятдесят з іншого року. Є блоки країн, які фактично утворилися, які готові дати виклик е, е, вільному світу.
Дивіться, я про що зараз кажу. Річ в тім, що, на мій погляд, об'єктивно Україна не витягує протистояння з такою кількості країн навіть банально по людях. Тобто зараз настав той момент, коли навіть якщо західний світ дасть нам усю зброю, яку просить Україна, якщо ми будемо продовжувати протистояти саме конгломерату цих країн, то це вже не дасть того вагомого результату і не забезпечить нам перемоги. Більше того, не, навіть не забезпечить перемоги західному світу. А відтак, е, ну, можна сказати, що е, зараз, якщо Штати, Європа і Австралія мріють зберегти демократії, вони мусять перейти до абсолютної силової риторики і відтак з використанням своїх збройних сил. Тобто вже зараз прийшов момент залучати західні армії проти цих країн. Чи не так?
Ну, давайте так. Я думаю, що на цьому етапі е, е, Україні потрібно в першу чергу удари в глибину Російської Федерації. Я не думаю, що настільки там якраз от удари, спільні удари СБУшників, гурівців по Череповцю от Тверській області показали, наскільки трухлявою є взагалі Росія. І що там генерали виходили з того, що і будували ці об'єкти, і крали на цих об'єктах, що ніхто не буде перевіряти, як воно насправді працює. Тому критично можливо, в першу чергу, удари в глибину Російської Федерації. Я думаю, що там багато чого буде відбуватися. Плюс це, звичайно, удари по території Росії вже в зимовий період. В першу чергу, я вважаю, це Москва. Для того, щоб створити там передумову для величезного хаосу. Україна це може зробити. Плюс ви бачите, що там ситуація на Північному Кавказі дуже загострюється. І це дуже в дійсності гарна ситуація, тому що показує, що режим Путіна вже є нестабільним. І він є, підірвав його спочатку Пригожин, який показав, що немає вже того пахана. А далі українська армія, яка показала, що Кадиров, виявляється, його армія не така сильна, і вони драпають при, при можливості, перетворилися на посміховисько. І тепер Кадиров змушений повертати собі авторитет, оголошуючи там кровну помсту, погрожуючи вбивству сенатору Росії. Цього навіть, навіть в дев'яності такого не було.
І так далі. Тому ми повинні робити ставку на це і знову-таки удар по території Російської Федерації. Стосовно, які, які дадуть точний ефект, тому що, я думаю, одна з причин, чому не дають таке можливо Україні бити по території Росії, тому що розуміють, що там настільки все трухляво, що у них побоювання є, що Росія просто почне скотиться в хаос. Нам потрібно це, і тому президент правильно говорить, що говорить про Північну Корею, розповідаючи, показуючи, що вся ця політика умиротворення агресорів а, перетворюється ну просто на мильну бульбашку. А, все рівно війна розгортається і потрібно більше ресурсів, щоб це все зупиняти. А, і залучати в тому числі, чи буде західної армії, це поки що велике питання, але ресурси, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, щоб це зупинити, в дійсності є навіть в Україні.
Тарасе, на вашу думку, як вчинити Україні і чи є бодай якісь інструменти проти Кіма? Е, чи, можливо, зараз нам вже варто залучати на свій бік Південну Корею, ну, якихось військових експертів запрошувати? Е, це перший момент. І другий момент. Е, якщо ми вже бачимо на території України північно-корейських військових, чи не є такого ризику у нас, чи не з'явився ризик, що під їхнім виглядом у нас з'являться і китайські військові? Адже, ну, даруйте, через камеру дрона відрізнити корейського е, бійця від китайського ми об'єктивно не зможемо.
Ну, давайте так, Китай поки що в ці ігри не грає. Я думаю, що він не насмілиться. Все ж таки великі залежності від західних ринків. А, і вони поки що не готові для світової війни. Вони готуються активно, але вони є, що, ну, ще зарано, ще зарано. І, а, а які є, а які для них, яка для них вигода? Ну, то при, наприклад, щоб о, китайські війська вписували за Росію. Ні, вони, скоріше за все, навпаки, будуть викручувати руки а, росіянам, які будуть вимагати допомоги, щоб росіяни атакували країну НАТО. Навіщо? Їм потрібно дестабілізувати, показати, що Сполучені Штати Америки є ненадійним союзником для того, щоб а, зруйнувати аналог НАТО в Азії. Тому я не думаю, що вони тут так лізти будуть на рожон. Я поки не бачу у них так вигод це робити. У них і так, в принципі, все непогано складається. Росіяни там б'ються, слабшають, вони поступово їх поглинають. Північну Корею можуть надіслати, в принципі, це ж не їхні люди і так далі. Тому можуть бути такі варіанти. З точки зору щодо Південної Кореї, ну, щодо військових експертів велике питання, я думаю, що Україна може багато більше чого розказати. А от щодо новітніх озброєнь, не дуже непоганий В П К, я думаю, що з корейцями слід вести розмову. Взагалі, навіть після Після воєнна відбудова взагалі цікаво нам з Південною Кореєю це робити, тому що у них багато чого є зацікавленості в багатьох галузях економіки, вони можуть модернізувати нам багато чого. Я вважаю, що це стратегічним партнером є, і з ними, звичайно, в галузі В П К активно співробітничати. Тим більше, наприклад, поляки е- активно співробітничають з ними. Е- Поляки, до речі, німецьку зброю не купують, а купують тільки американську та корейську. Мабуть, щось підозрюють щодо своїх партнерів по НАТО. Але ми повинні з ними співробітничати. У них же є електроніка, у них же є елементарна база, у японців теж багато чого цікавого є. Тому що не будемо про Японію теж забувати. Я думаю, що там же проблема була в Японії, у них було заборонено експортувати військові технології на експорт, і у них багато було чого обмежено. А тепер я думаю, що можна з ними співробітничати з багатьох питань, тому що в Україні, наприклад, є ракети, є, наприклад, дрони, але з електронікою поки що велика проблема. Тому, то, звичайно, що слід активніше з ними співробітничати і вибудовувати такі взаємовигідні стосунки.
Угу. Відтак, ми можемо зараз говорити про те, що проти Північної Кореї нам е, нема чого протиставити. О, в них немає з нами дипломатії. У нас е, і в них немає, в нас і в нас немає з ними дипломатії. А єдині важелі впливу проти Північної Кореї – це або Росія, або Китай. І скоріше Китай теж відходить, оскільки ми побачили е, захід е, е, північнокорейських військових в Україну, хоча раніше е, вважалося, що Китай просто заважатиме і не допустить цього. А, і наступний момент хотілося б е, зрозуміти, чи варто взагалі Україні впливати на Північну Корею і шукати якісь шляхи, чи все ж таки треба використовувати якусь обхідну дипломатію або обхідну силову дипломатію саме по Північній Кореї, щоб вона припинила постачання і людей, і зброї в Україну?
Ну, вони цього не зроблять. Дивіться, ми повинні розуміти, що впливу на Північну Корею навіть у Китаю немає. Вони самі по собі, вони активно торгуються не тільки з Китаєм, а й зі Сполученими Штатами Америки. І тому там буде велике питання, чи можна їх якось буде стримати. Це більше не наша проблема, в дійсності, це проблема Китаю, Сполучених Штатів Америки та Південної Кореї в даному випадку. Тому, ну, напряму ми з ними точно не можемо ніяк контактувати, але обмінятися технологіями, наприклад, з Південною Кореєю, щоб їм легше було контролювати, чи воювати, чи посилити їх з Північною Кореєю, оце Україна може зробити. Отут треба будувати більш такі стабільні і взаємовигідні зв'язки, тому що в дійсності, ну, Україні немає ніякої можливості це робити. А через треті країни це можливо.
Зрозуміло. Дякую вам, Тарасе, за те, що знайшли час для цієї розмови. Шкода, що в трошки в такому затемненому режимі, проте, як є, інформація нам зараз важливіше. Вам безпечної дороги і до наступних зустрічей. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією був політолог Taras Zahorodniy.